Руса коса до пояса, ці машинки, ну ви ж перестанете тут їздити у вихідний. Сьогодні ми оглядаємо ще один український парфумерний бренд від Андрія Пархоменко, парфумера, військового. Вперше ви чули про нього на моєму каналі рівно рік тому. І там була добірка інших ароматів, що сама собі підібрала. Пам'ятаю, знайомилася з розробками для свічок і на основі замовляла семпли. Сьогодні у нас буде зовсім інша добірка, чотири інших аромати, квіткових, до речі, і перший повнорозмірний, який згадувала і в минулому відео, тобто рік тому. Також під відео залишу посилання на док з переліком усіх ароматів, що в наявності. В кінці відео, можливо, так швидко пройдуся і розповім, що і як мені сподобалося, бо я з багатьома ароматами познайомилася. Проте сьогодні саме ті, що от запали п'ять ароматів, чотири новеньких і п'ятий повнорозмірний. Тому давайте почнемо. Ось мої квіточки і фрукти, так їх можна охарактеризувати. І почну з Blackberry і Freesia. Гарні семпли, гарні блотери. І для мене два аромати з них – це такі лайт-версії на тему champaca&mirabelle в ту чи іншу сторону, квіткову або ягідну. Але от спільний вайб у них є, тому якщо вам подобається champaca&mirabelle, обов'язково зверніть увагу на ці два аромати. Це дійсно квітково-ягідна композиція, така мускусно-терпко-біла, кашмиранова база, трішечки люксова, зовсім, зовсім трішечки. І дійсно терпка ягідність, не солодка, більш квіткова, зелена, дуже комфортна, трішки для мене навіть акварельна, але от на тему мускусно-квіткових таких люксових композицій, але от гарних. Я просто не дуже шарю в таких відомих люксових ароматах, але от у моєму уявленні це щось туди, але все одно самобутнє. Тут у піраміді бергамот, юзу, фрезія, зелені ноти, аніс, ожина, тубероза, мімоза, ветивер, кашмиран, кедр Вірджинія, білий мускус та амбра. Деяка тут є лактонність і персиковість, але також дуже абстрактні, і ці нюанси присутні в двох наступних квіткових ароматах, по більшій чи меншій мірі. Тут найменший, можливо, тубероза саме так пахне, але квітковий блок тут найбільший. Отака прям фемінна у розповсюдженому розумінні парфумка. Сьогоднішньої добірки він, до речі, мені, ну так от, спокійно, не найбільше вражає. Ми так градацією до кінця, прям до улюбленого. Далі у нас White Flowers. Ми його згадаємо в майбутньому відео з Олею, але на Олиному каналі. Я хотіла б також у себе про нього розповісти, бо він мені сподобався дуже. І на відміну від champaca&mirabelle, цей аромат я можу частіше носити.
Оля його порівнювала з одним відомим ароматом. Тут акорд білих квітів, молоко, пшениця, білий мускус, сандал та ваніль. І він дуже квітково, такий персиково-лактонний. Тут теж квітковість на першому місці, але вона більш така сандалово-кремова. Хто не дуже товаришує з білими квітами, тут от прям гладесенько, і воно якось м'яко, пудрово, лактонно огорнуто. Аромат наче якийсь доглядовий, також трішечки в люксік у той напрям, але от прям дуже круто. От якщо тяготієте і хочеться чогось на тему люксового відомого, двотисячних, кудись туди, з жіночого типу люксу, оце щось таке. Ніжно-кремово-пудрові, мені щось якась мімозка, от така пудорка, легка пилковість і кремовість. Дуже приємна. От якби був такий люкс, прям такий мав попит, а не усілякі душні, знаєте, оці солодкі, солодкі вати, душні композиції. Ой, ой, собачки. І Champaca Mirabelle Travel. Oh my. Нарешті я офлаконила Travel, і знаєте що? Його носить мій хлопець. Він найяскравіший, найсоковитіший і найбільш фруктовий серед усіх. Тут і цитрусова густринка, і персик найбільше соковитого, солодкого такого ароматного персику, слива мірабель, квіти апельсину, білий грейпфрут, чампака, магнолія, білий мед, абрикос, акорд білих квітів, білий мускус, ветивер гаїті, сандал майсур. Білі квіти тут неймовірно красиві, вони фруктові також. Вони не занадто нав'язливі і у усьому розкритті, там і в базі, він переважно фруктовий. От тропіка, тропіка і виважено. Боже, собачка. Неперевантажена солодкість. Тут, о, типу, білий мед, абрикос, оця медовість, вона фруктова. Можливо, та абрикоси є, але найбільше мені персик, і він не йде у шампунь. Оця така волого-водяниста складова, солодко-фруктова оцих слив Мірабель. І прям не пересолоджено. От кайф. Кайф, ним користується мій хлопець. От мені якось White Flowers, знаєте, більше. Але Champaca Mirabelle, ну, мені настільки він подобається, що взяла Travel. Можливо, я весною більше ним користуватимусь, ніж влітку, бо тут є така база міцна, впевнена, і гостринка, і воно трішечки інколи, ну, от занадто швидко воно розкривається мені влітку. І нарешті я вам розповім про Rose Wood. От давно хотіла згадати на своєму каналі, можливо, ще восени згадуватиму. Троянди – це складно, українські парфумери дуже рідко Ох, роблять трояндові композиції. І, до речі, порівнюючи з іншими ароматами, де вказаний амбервуд у Андрія Пархоменко, тут прям трішечки, щоб підтримати деревно-шкіряну сторону. Бо тут вона прям така відчутна, дуже гладенька, красива шкіра трояндою і пачулі. Терпка геранька. А тут, до речі, ще і тютюн, амбервудна гармонта, троянда шкіра, пачулі. Ну так. Димку, шкіри, тютюну тут зовсім небагато. Типу, якщо вам хочеться характерного, але щоб це там була не конячка чи чоботи якісь шкіряні, а буквально сумочка або рукавиці, оце воно найближче, я гадаю. Серед усіх шкіряних пачулі троянд, що у мене є, ця найделікатніша. Троянда тут, до речі, дуже красива. Це просто як складова граньки. Мені рожева троянда. Ближче, ближче до чайної, але класно відтіняє і пачульки, і неземлист. Ну, коротше, без екстримлі в цій троянді. Але от вона прям добре, дуже добре. Просто дякую. Свічка у мене, до речі, донбаські троянди. Троянди Донецьку. Дуже обожнюю цю свічку, я її бережу, бо вони не дешеві. А мені так подобається цей запах, там більше гостроти, димку. Звичайно, тут як парфумерна композиція прям виважена. Хочеться сказати, глибше і разом з тим делікатно. Ой, зараз він, до речі, так, в розкритті дуже класно йде у таку гладеньку красиву шкіру. Трояндово-шкіряний. Гарно, елегантно, досить стримано, як на мене. Але ви знаєте, що я звикла до екстримлі, тому, можливо, для когось це буде якраз. Тому щиро раджу у троянду Rose Wood прям познайомитися усім, особливо поціновувачам троянд. І пам-пам, мій перший флакончик собачки, дякую. У п'ятдесят мілілітрів це Woody Breeze. Він з минулого року змінився, змінився значно. Ну, не знаю, можливо, та, ту версію я любила трішечки більше, але ця, здається, об'єктивно гармонійнішою. Тут ароматичність, ароматичності, гіркоти додали за так, враженнями, сприйняттями. Я навіть порівнювала. У мене є і тревел, і такий тревел сучасний, старенький. От у п'ятдесят мілілітрів флакончик, це фужер, це прям фужерка. Пудрово-деревна гірка фужерка. Я б його назвала лісним, таким фужер-чугайстрик, лісний фужер. Але мені все одно теж воно якось елегантно.
Бо тут є пудринка, пудринка фіалки, без водянистої складової, такої свіжої, от прям пудровість, і воно дуже класно з деревним спилом сухим поєднується. Ветиверчик оцей горіховий. Пам'ятаю, щось минулого року говорила про якусь акватичну складову. Ні, зараз зовсім. Зараз більше от ароматично деревна. Але я прям його обожнюю, дуже люблю і часто користуюся. Для мене це прям комфортне, повсякденне. Я його прирівнюю до чорнила Encre Noire. От вони мені в одному. Лаконічна деревна парфумка, яку дуже от приємно носити у повсякденні. Ну і, до речі, фужерів у мене зовсім нема. Реально нема фужерів. Прям таких відвертих класичної структури фужерів. Тому дуже цінно його мати. Флакон красивий, важкий, класна кришка, розпилювач. Ну, ви бачите, це фантастика. І наступні п'ятдесят міліків, що у флаконі, це буде уд шкіра. Так. Просто у Андрія Пархоменко по п'ятдесят гривень мілілітр, це дуже гарна ціна. І для такого звучання, якості такого звучання, це прям недорого. Я вважаю, навіть бюджетно, і уд шкіра пахне прям вишукано. Хтось з Фордом порів... ми з Олею з Фордом порівнювали, хтось Gucci Guilty Absolute, ну, можливо, натяком, Philipp Plein No Limits, оцей шкіряний аспект. Хто згадував, можливо, це я собі придумала. <laughs> Але мені уд шкіра прям о, дуже треба. А, дивіться, Lord of Desert. Тут е, парфум для чоловіка, воно дуже східні фужерні. Дійсно, е, він такий теж з амбродеревинкою, але він мені сподобався. Тут оця така фужерна жвавість <laughs> відчутна, не знаю, і зі шкірою, по-моєму. А ні, тут нема шкіри, тут нема шкіри в піраміді, східної фужерні. Добре, Lord of Desert я прям не пам'ятаю. Champaca Mirabelle, так, лайк, обожнюю. Blackberry Freesia я вам розповідала. Гладесенька, комфортна така парфумка на повсякдення. Rose Wood, лайк, прям треба travel. Oud Leather, так, парфум для жінок, шкіра малина у троянда, лист фіалки, деревні ноти, мускус, амбра. Та отака терпка ягідна шкіра, характерна. Ну, от фордовська у мене, яка там версія? Ну, вона класна. Там Mint Musk. О, до речі, Mint Musk мені не якось, я його ще не розпробувала. Він дійсно такий дуже фруктово-мускусний. І, здається, його треба на конкретну пору року White Powder.
Ми з Олею його потестили, зняли відео на канал Олі, ви ще про нього детальніше почуєте, мені він дуже сподобався. На рівні, до речі, з White Flowers. От White Flowers та White Powder – це от тут є такий розділ, типу парфум для жінок. От те, що парфуми для жінок, мені сподобалися оці два. А, о, малина ваніль. Малина ваніль мені не зайшла. Отам прям амбродеревина так багато, як і амберфрут. Тому, якщо для вас it's okay, типу можете спробувати і ви відчуєте там малиново-квіткову сторону, бо мені амбро, амбродеревинка забиває трішечки. Woody Breeze, любімочка. Amber Fruit, той самий, що, от, до речі, ми з Олею, просто дякую, я навіть переглянула своє ставлення до амбродеревних таких з овердозом амбродерева ароматів, які створював Андрій Пархоменко, як Amber Fruit та Raspberry Vanilla, бо я казала Олі, що ну, мені не подобається. Але Оля розповідала те, що в її боксі, в українському парфумерному боксі першого вмісту був якраз Amber Fruit Андрія Пархоменко, і серед усіх ароматів різних українських брендів дуже багато хто відмітив саме цей аромат. Я розумію, що для споживачів, хто не так захоплений парфумерією, там не колекціонує і звик до конкретного звучання, дуже класно це сприймає. І думаю, блін, дійсно це дуже цінно, коли справжня трушна українська парфумерія має і такий напрям. Тобто Андрій робить для людей дуже багато що. Не просто самоствердитись в тому сенсі, ну, щось таке дивакувате створити, що, типу, ну, от прям для поціновувачів нішенька. Ну і White Flowers, я вам розповіла, акорд білих квітів, молоко, пшениця, тут такий цікавий перелік нот. Ну, він дійсно от такий от прям сандалово-мускусний, квітковий, такий білесенький, дуже гарний і не пересолоджений. Тож, отаке коротеньке, коротеньке, коротеньке відео. Розповіла вам про деякі новинки. Дуже хотілося записати хоча б одне відео тут, в Ужгороді, бо маємо відпустку, мали два тижні. І я на тиждень приїхала оце в Ужгород і малувато. Нема часу записувати відео, хоча ми з Олею Ольфатіво зустрілися, я дуже рада. Тому буду так собі там в Києві знімати, тут з Ужгорода щось викладу, комбінуватиму. І про Андрія Пархоменко саме тут хотілося розповісти символічно, бо минулого року, рівно рік тому, я згадувала про нього і розповідала про ті аромати, що мені дуже сподобалися. Дуже хочу Leather та троянду. Так, от це такі, в першу чергу, аромати, які б хотілося офлаконити. Та навіть white flowers. Не подумаю. О, до речі, White Powder, мені він одразу не сподобався. Я сказала Олі, що він дійсно на початку щось таке люксове, популярне нагадує те, що мені не подобається, типу якісь душні, такі пудрово-солодкі аромати, але потім він дуже круто розкривається. Ну, це у випадку, якщо температура, у вас шкіра швидко, така гаряча, розкриває аромати, і він дійсно йде у таку красиву косметичну пудровість і ніжну квітковість. То прям зацінила, але з часом. Ну, тож, але чекати до бази, коротше, мені White Flowers ще більше подобається. Тому, та, от такі от на даний момент фаворити. Андрій Пархоменко дуже талановитий, дуже крутий. Дякую за те, що він попри службу займається цим, збирає для нас аромати. Поки що нема сторінки і не оформлена сторінка в Інстаграм, проте ви можете написати Андрію, що вас цікавить. Я залишу посилання на сторінку Андрія в описі. І гарна можливість от таким боксом замовити собі декілька семплів, п'ятдесят гривень за мілік, там скільки є і п'ять мілілітрів семпли, і, можливо, менше. Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну от, то замовити собі декілька, що вас може зацікавити. Дуже раджу шкіру. От шкіру прям спробуйте. До речі, що ще таке було? Малина, шафран, щось я пам'ятаю, Оля розповідала на своєму каналі. І я така, треба спробувати, мені це сподобається. На цьому все. Машинка. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Пум-пум.